Слава Богу! Дорогі брати і сестри, християни, ми сьогодні будемо говорити таку цікаву річ про науку про воскресіння мертвих. Бо дехто собі, може, так думає з людей: живу, помру, закопають, трошки землі, і на цьому крапка. Чи то є так, улюблені? І Павло каже, яка мені користь, якщо мертві не воскресають? Станемо їсти, пити, бо завтра помремо. Каже, не обманюйтеся, погане товариство псує добрі звичаї, і не грішіть, отверезіться, каже, отверезіться і не грішіть, бо на сором кажу, що деякі з вас не знають Бога. Улюблені, апостол Павло каже, що буде воскресіння і праведних, і неправедних. Всі воскреснуть. І дамо ми звіт за свої вчинки, які ми робили, чи добрі, чи погані, улюблені. Тому необхідно нам отверезитися, пильнувати і робити гідно очах Господніх. Слава Ісусу! Про воскресіння Христа, що Бог Його воскресив із мертвих, чотири євангелисти описують, як євангелист Матвій, як євангелист Марко, Лука і Іван. Всі чотири говорять про цю подію, слова ангела до жінок, ангелів, каже, його там немає, він воскрес, він є живий. Всі ми на свята Великодні, гарно всі вітаються на свято Пасхи, Христос воскрес, і всі впевнено відповідають, так, по правді Він воскрес. Слава Йому! Ось, по правді Христос воскрес, улюблені. Ось, і Писання теж каже, що ми воскреснемо, то є так і амінь. Були там де якісь одні такі садукеї, ось, що не вірили в воскресіння мертвих. Вони підійшли <coughs> до Ісуса Христа і кажуть, що була одна жінка і мала сім чоловіків. Вони були між собою брати. І всі померли, каже, і воскресіння з мертвих, кому вона буде жінкою, адже всі мали її за жінку. Ісус каже до них: ви помиляєтеся, не знаєте ні Писання, ні сили Божої. Тому що воскресіння мертвих там не будуть ні женитися, ні заміж виходити, а будуть як ангели Божі. Слава Ісусу! Тому що наш Бог, Він є Бог живих, і написано, що Бог сильний воскресити, якого Він воскресив із мертвих. Він є Бог Авраама, Бог Ісаака, Бог Якова. Бог не є Бог мертвих, а живих, і у нього є всі живі. Слава Ісусу! І вже садукеї нічого не сміли говорити і відповідати нашому Господу Ісусу Христу. Слава Богу! Тому що ми віримо, що буде воскресіння. Ми в тому не сумніваємося. Слава Ісусу!
Ось. І так само Слово Господнє каже такі ось слова, що Іван, знаєте, трошки усумнився про Ісуса Христа. А Ісус Христос йому каже: «Ідіть і скажіть Іванові, сліпі бачать, криві ходять, прокажені очищуються, глухі чують, мертві воскресають, вбогим проповідується Євангелія, і блажений, хто не спокуситься про мене». Чуєте, наш Спаситель, коли Він жив на землі, Він багато людей воскресив із мертвих. І знаємо ми такий випадок, що Він і воскресив і Лазаря із мертвих, що багато людей, поганих людей хотіло вбити Лазаря, тому що через нього багато вірували в Ісуса Христа за те велике чудо Воскресіння. Улюблені. І сьогодні це Воскресіння проповідується, щоб ми твердо вірили і не сумнівалися. Апостол Павло каже такі ось слова, переконуючи нам, знаючи, що воскресивши Ісуса Господа з мертвих, ось воскресить через Ісуса і нас, і поставить перед собою. Чуєте? І нас воскресить і поставить перед собою. Той, що Господь Бог, що воскресив Ісуса з мертвих, і нас воскресить із мертвих. Слава Богу! Тому буде, любі мої, воскресіння, і ми дамо звіт за своє прожите життя. І дав би Бог, щоб ми, проповідуючи Євангеліє, всім звіщали це воскресіння мертвих, щоб ніхто не казав: «Я не чув про воскресіння мертвих, що я думав, що закопали і на тому кінець, і на тому крапка». Ні, любі мої, буде воскресіння мертвих. Ось, як Ісус сказав, коли Він засяде судити людей, по правиці зберуться овечки, по лівиці козли. І до тих овечок, що є прообраз християн, віруючих людей, каже: «Я був голодний, ви мене накормили, хотів пити, був спрагнений, напоїли. Ось, я був в в'язниці і в лікарні, ви мене навідали». Вони кажуть: «Де ми тебе, Господи, такого бачили і тобі послужили?» Ісус каже: «То, що ви зробили найменшому з моїх, це ви мені зробили. Ідіть в вічне життя». Ось, а до тих козлів каже: «Я був голодний, ви мене не нагодували, хотів пити, не напоїли, був в в'язниці, в лікарні, не навідали. Де ми тебе так, Господі, бачили і не послужили? Що найменшому з моїх ви не зробили, мені не зробили». І ці козли прообразно підуть на вічну муку ось, а праведники підуть в вічне життя. Улюблені, дамо ми звіт за своє прожите життя. Тому нам необхідно себе перевіряти і жити святим життям. Слава Ісусу! Тому що Ісус Христос і наша віра базується на Писання, що Він помер згідно Писання за наші гріхи, і третього дня Він воскрес із мертвих згідно Писання. Ось, і явився Петрові, <clears throat> потім всім 12 апостолам.
Потім явився 500 братям, ось, і Якову явився, а потім, каже, і мені явився я якомусь недородкові, каже, тому що я не гідний називатися апостолом, каже апостол Павло, тому що я переслідував церкву Божу, але по милості Божій, Божою благодаттю я є те, що є. І Божа благодать, каже, не була в мені даремна. Я більше всіх їх я потрудився, але не я потрудився, а Божа благодать, яка зі мною. І хочеться, щоб та Божа благодать трудилася, щоб люди більше і більше чули Слово Боже, переконувалися в Ісусі Христі, вірили в Ісуса Христа і вірили в Воскресіння, що вони воскреснуть теж із мертвих, і буде Воскресіння. Слава Ісусу! Як Ісус колись, ми знаємо, помер, завіса в храмі роздерлася надвоє, ось написано, і багато померших, любі мої, вийшли з гробу, ось і багатьом святим з'явилися і війшли в святе місто, улюблені. Це було велике чудо, ось після Воскресіння Ісуса Христа, після того, як Ісус помер на хресті, і навіть сотник побачив, як Ісус так помирає, каже: «Воістину це є Син Божий», улюблені. Слава Ісусу! Ось, а де наша віра? Чи є в нас така тверда віра і це тверде вчення про те, що про вчення про Ісуса Христа, що Він дійсно воскрес, слава Йому! Ось, і як Він воскрес, написано, то і ми воскреснемо. Так написано до Коринтян в 15 розділі, апостол Павло нам багато там говорить. Слава Богу! Ось. Якщо ви воскресли з Христом, то думайте про небесне, про гірне. Ми, християни, вже пробудилися. Христос нас воскресив із мертвих, тої духовного гріха і беззаконня, воскресив, освітив нас і каже: «Воскресни із мертвих, і тебе Христос освітить». Він нам врозумив, що те світло Євангелії нас осіяло, улюблені. Тому люди, які так думають, будемо їсти, пити, і так багато п'янствують, і так безпутно живуть, але не знають, і вони обманюють себе, що погане товариство псує добрі звичаї, і що прийдеться воскреснути, і що вони на сором, вони не знають Бога, які так грішать. Ми маємо жити тверезим життям, борствувати, улюблені, і триматися твердо Ісуса Христа. Адже ми вже не собі належимо, а помершому і воскресшому Ісусу Христу. Ми вже Йому належимо, улюблені. Тому ми маємо більше і більше подвізатися, старатися іншим людям звіщати те велике спасіння, те, що Бог любить їх, і щоб вони теж воскреснули з тої духовної сплячки. Улюблені, ще наперед пророки говорили про воскресіння Ісуса Христа. Ось. Наперед ще пророк Ісая говорив, і Давид в псальмі говорив такі слова ще наперед про воскресіння Христа: «Бо ти не залишиш душі моєї в аді і не даси твому святому побачити тління. Ти покажеш мені дорогу життя, повнота радості перед лицем Твоїм, блаженство в правиці Твоїй навіки». Чуєте, коли це буде воскресіння мертвих, ось коли ми воскреснемо, яке там буде блаженство в правиці, навіки там буде, повнота радості буде, улюблені, тут не зрівняється ця радість на землі. Ось. Тому і ті пророки, Давид, що предсказував, говорив наперед про воскресіння Христа, так і сталося. І апостоли, в Дії апостолів це підтверджують і кажуть, що в дійсності ось Давид так говорив, що душа не побачить зітління Ісуса Христа. Хоча Давид послужив волі і почив ось, а Ісус воскрес із мертвих, улюблені, і дає нам надію на воскресіння із мертвих. І тому це воскресіння Христа хоче і нас поміняти, щоб ми воскреснули із мертвих і жили вже для Ісуса. І так само ще Ісая говорив про воскресіння із мертвих. Ось каже: «Померлі твої оживуть, воскресне і моє мертве тіло. Тому пробудіться і співайте ви, мешканці пороху, бо роса твоя – це роса зцілень, і земля викине мертвих». Чуєте, яку Господь сьогодні має росу свою, і Він хоче ту росу свою дати на тебе і тебе оживити, каже: «Оживіться, мешканці пороху», адже ми всі знаємо, що ми йдемо до пороху, наше тіло взяте з пороху і до пороху вернеться. Ось. І сьогодні Господь дає нам ту свою росу. Ось ця роса Воскресіння, це є Ісус, бо Він є джерело Воскресіння. Він сказав: «Я воскресіння і життя. Хто вірує в мене, хоч і помре, буде жити». Улюблений, чи ти віруєш так твердо в Ісуса Христа Воскреслого? Ось, Він дає тобі ту росу Воскресіння. Ось. І каже: «Померлі <clears throat> твої оживуть, воскреснуть, і моє мертве тіло воскресне». Чуєте? Ось, ми получимо і духовне тіло, улюблені. Це є велика милість, ось. І ті мешканці пороху воскреснуть, каже, і будуть співати. Дійсно, коли ми вже там будемо в Царстві Божому, ми там з'єднаємося з хорами ангелів, архіангелів, які вічно славять Господа і величають. Нам там буде хотітися славити і славити Бога. Чи ми тут на цій землі славимо Агнця Божого Ісуса Христа, який нас відкупив своєю дорогоцінною кров'ю, щоб ми вже Йому належали, воскреслому, любі мої, чи ми Його славимо? Тому так хочеться сьогодні, щоб це Воскресіння Ісуса, це Його роса благодаті прийшла на кожне серце, ось, щоб Бог оживив твоє серце, улюблені. Бо ця Божа